Коли у гості приходить онучка, в уяві трапляється всяке. Тим часом про ваше серце дбає кардіомагніл. Маленькі сердечка для активних сердець.
Я вітаю вас в марафоні «Все найголовніше з фронту й тилу» на п'ятнадцяту тридцять. Отже, Володимир Зеленський сьогодні в Тирані, в Албанії, проходив саміт «Україна. Південно-Східна Європа». Там на саміті Зеленський запропонував провести спеціальний українсько-балканський оборонний саміт у Києві або в одній із балканських столиць. Про це він заявив сьогодні в Тирані. До нього долучилися тринадцять лідерів держав. Вони говорять, зокрема, про спільний шлях до євроатлантичної мети. Зустріч відкрили вступним словом Володимира Зеленського і прем'єр-міністра Республіки Албанія Еді Рами. Володимир Зеленський відзначив активну роботу Албанії щодо реалізації української формули миру і готовність прем'єра Албанії долучитись до майбутнього глобального саміту миру у Швейцарії.
Я вдячний всім лідерам та державам, які вже підтримали нашу формулу миру і об'єднали глобальні зусилля, щоб її втілити.
I am grateful to all the leaders and nations who have already supported our peace formula and joined the global efforts to implement it.
Очевидною перевагою формули миру є те, що вона цілісна, що означає, що кожний аспект російської війни може бути вирішено через пункти, а також у тому, що її природа інклюзивна.
The obvious advantage of the peace formula is that it is comprehensive, meaning that every aspect of the Russian war can be resolved through the points of the formula, and also that its nature is inclusive.
Кожен лідер та кожна держава можуть показати себе у мирному процесі, не лише так звані великі держави, не лише ті, хто традиційно активні в дипломатії і в Європі.
Є певні політичні опортуністи, які кажуть, що підтримка України становить перешкоді для миру.
Today that the way to end the fight is not to disarm the victim, but to make the perpetrator stop his aggression.
Але їм я сьогодні скажу про те, що нам потрібно зробити так, щоб агресор припинив свою агресію.
Rewarding an aggressor who seized the territory of a sovereign country by disarming the aggressed does not bring peace.
Винагородження агресора не принесе миру. Це створить плацдарм для подальшої війни.
It sets the stage for more war.
Зупиняти Україну замість того, щоб зупиняти Путіна, це буде легітимізація для наступної агресії і перетворить наш світ у світ, який керується силою, а не правом.
And stopping Ukraine instead of stopping Vladimir Putin deters the peace based on reward for aggression in a legitimized base for further aggressions, and it turns our
Перед початком саміту Володимир Зеленський та Еді Рама підписали договір про дружбу і співробітництво між Україною та Албанією. Як зазначили в Офісі президента, цей документ сприятиме розвитку співпраці між двома країнами і зміцнить позиції України в Балканському регіоні. Зокрема, угода передбачає взаємовигідне співробітництво в галузі торгівлі, економіки, науки, технологій, а також культури, освіті, охороні здоров'я, туризму і спорту. Використати гроші від заморожених російських активів на закупівлю озброєння для України. Це запропонувала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн під час виступу в Європарламенті у Страсбурзі. Так вона закликала Європейський Союз робити більше в оборонній політиці. Мовляв, це буде дуже символічно використати російські гроші на допомогу українській армії. Додала, що Європа не повинна дати Росії перемогти.
It is time to start
Настав час почати розмову про використання прибутків від заморожених російських активів для спільної закупівлі військового обладнання для України. Не може бути сильнішого символу і кращого використання цих грошей, ніж зробити Україну і всю Європу безпечнішим місцем для життя.
Президент Сполучених Штатів Джо Байден знову звернувся до Конгресу і закликав надати нарешті допомогу Україні. Глава Білого дому констатував, що ціна відстрочки голосування зростає щодня. Байден знову наголосив, цей законопроект і озброїть Україну, і вкладе гроші в оборонно-промислову базу США. Напередодні американський лідер зустрічався з конгресменами, щоб знову обговорити питання допомоги Україні. Після цього спікер Палати представників США Майк Джонсон заявив, що своєчасно винесе на голосування продовження допомоги нашій державі. Утім, заявив, що насамперед потрібно дбати про потреби Америки, а це питання кордонів із Мексикою. Водночас координатор Ради національної безпеки США Джон Кірбі заявив, що через затримку допомоги українські воїни втратили Авдіївку, і їм постійно доводиться ухвалювати складні рішення, як розподіляти боєприпаси, щоб їх вистачило надовше.
I won't even begin to speculate about what would be too late.
Допомога потрібна вже зараз. Я навіть не буду припускати, що може бути занадто пізно.
We're already, in some ways, too, too late.
Певним чином ми вже запізнилися.
They lost the town of Avdiivka because of, literally because of ammunition.
Українці втратили Авдіївку, буквально через брак боєприпасів. Так що в певному сенсі затримка вже має драматичний вплив на поле бою.
So in some ways, it's, it's already having a dramatic effect on the battlefield.
Влада невизнаного Придністров'я звернулась до Росії з проханням про захист нібито через економічний тиск Молдови. За таке рішення проголосували під час сьогоднішнього з'їзду депутати так званої Придністровської Молдовської Республіки. Згідно з їхньою заявою, уряд Молдови нібито розв'язав проти невизнаної республіки економічну війну і таким чином хоче завадити її самостійності. Раніше в ЗМІ поширювали інформацію про те, що так звані депутати всіх рівнів Придністров'я хочуть просити Путіна про приєднання регіону до Росії. За даними Інституту вивчення війни, представники невизнаної влади можуть організувати і фейковий псевдореферендум. Нагадаю, що Придністров'я є одним із регіонів Молдови, який проголосив, проголосив свою нібито незалежність ще дев'яностого року. Так звану республіку не визнала жодна держава, окрім Росії. До цього Р Ф надає військову, економічну, політичну та дипломатичну підтримку, а також тримає на території Придністров'я кілька тисяч своїх військових. Двох чоловіків вбили росіяни у середмісті Куп'янська на Харківщині. По обіді там розірвались ворожі авіабомби. Один із загиблих – п'ятдесятивосьмирічний пастир церкви Ісуса Христа, в яку і було влучання. Пошкоджене і приміщення кафе. Там загинув другий чоловік, його сестра поранена. Окрім неї, травмовані ще четверо цивільних. Пошкоджені і житлові будинки. Під руїнами, можливо, ще є люди, повідомляє голова ОВА Олег Синєгубов. Пошкоджені і житлові будівлі.
Правоохоронці ідентифікували трьох росармійців, які під час окупації села на Харківщині застрелили літнього чоловіка через його зауваження їм. Ще на початку травня двадцять другого окупанти приїхали на територію ферми у захопленому селі Макарове і почали стріляти в бік тварин. сімдесятирічний охоронець зробив загарбникам зауваження, що постріли лякають худобу. Тоді окупанти поїхали геть, але наступного дня, коли побачили, як чоловік йде на роботу, здійснили два постріли йому в спину.
Нехтуючи незаконними та звичаями війни, поховали потерпілого на власному городі, оскільки окупанти забороняли провести поховання на кладовищі.
Підступне вбивство бачили місцеві жителі і змогли впізнати армійців.
Після деокупації селища правоохоронцями проведено ексгумацію та встановлено причину смерті потерпілого.
За даними слідства, це троє уродженців Дагестану, які проходили службу у шостій окремій танковій бригаді армії Росії.
Місцеві мешканці поховали потерпілого на власному городі, оскільки окупанти забороняли провести поховання на кладовищі. Після деокупації селища правоохоронцями проведено ексгумацію та встановлено причину смерті потерпілого.
Його привезли хлопці на мотоциклі. Всього закритого, вашого вбили. Як убили? Ну і все. І мене тоді далі не знаю.
Вам відомо, хто його вбив?
Ну, я ж не знаю. Сказали, що якоби, ну, як їх назвати, не знаю, осетіни.
Тобто військовослужбовці Російської Федерації.
Да, да.
Волинь укріплює кордон із Білоруссю, а на Рівненщині прикордонники провели навчання з протидії ворожим Д Р Г, бо попри відносний спокій, дії противника передбачити важко, кажуть військові. Наскільки готові до можливих сценаріїв, показали оборонці української півночі.
Північний український ліс. Прикордонники проводять навчання. За легендою, бійці з червоними стрічками – ворожі диверсанти. Їх помічає українська аеророзвідка.
І ночам один. Групи попередньо десять осіб зі сторони кордону в сторону квадрату вісім.
Розгортають мінометний розрахунок.
Є. Є.
Назустріч ворогу висувається штурмова група. Диверсанти потрапляють у засідку.
Є випадки заходу до противника Д Р Г саме на Чернігівській області. Для цього проводяться такі тренування.
А це вже Сумщина. Мобільна вогнева група висувається на чергування. Зброю тримає Андрій. Він став до лав захисників з перших днів Великої війни за прикладом батька військового.
Тут я розумію, що я захищаю свій рідний дім, свою сім'ю, свою країну. Кожен раз, коли у вас в мобільному телефоні звучить сирена, знайте, що в будь-яку пору року ми дивимося в небо.
Вистежити ворожий шахед, каже хлопець, робота командна.
Хтось щось бачить, слідкує за небом, нам передають інформацію, ми вже знаємо звідки, куди, що і як. Виставляємо свою зброю на той кут і чекаємо. Як тільки бачимо якусь повітряну ціль, вона йде на знищення.
Недооцінювати ворога небезпечно, попереджають хлопці. Росіяни постійно вдаються до нових підступних маневрів.
Він пірнає нижче дерев, летить над річками, він літає над дорогами низько. Це є такі моменти, коли його не можна побачити, його не можна почути.
Сьогодні вони знову пильнуватимуть небо над Україною і закликають до цього й інших.
Якщо ви не хочете, щоб ваше життя закінчилось, потрібно ставати до зброї.
Поліна Спасенко, програма «Вікна», С Т Б «Марафон». Єдині новини.
І ще один росіянин, який воював проти України, здався у полон коптеру. Відповідне відео оприлюднила десята окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс». Подивіться, як це було. Загарбник опинився поряд із російським підбитим танком і серед загиблих поплічників. У цей момент його помітив український коптер. Наша пташка скинула російському військовому записку із умовами, як окупант може врятувати своє життя. Для цього він мав іти за дроном. В дописі до цього відео в десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс» зазначають, що цей росіянин розуміє, що це не його війна. На Чернігівщині поліцейська стала мамою п'ятьох осиротілих дітей. Багатодітним подружжя стало ще за рік до повномасштабного вторгнення. Всиновили двох братиків і сестричку. Та навіть після початку Великої війни не припинили дарувати щастя. Взяли до своєї родини ще двох осиротілих дівчат. Тепер же виховують сімох дітлахів, двох біологічних і п'ятьох прийомних. Із щасливою сім'єю спілкувалася Любов Кукла.
Мій вибір був саме такий поліцейський, тому важко, чи мені потрібно працювати.
Це Світлана Олександренко, капітан поліції, а ще багатодітна мама. Поки на службі ділиться з нами робочими нюансами.
Кожен поліцейський, він наражає себе на небезпеку.
Втім, жінка на життя не нарікає, адже усе це, каже, заради своєї великої родини. Раніше подружжя Світлана й Сергій мали двох рідних дітей.
Народився Андрійко, о, потім Анатолій. Ну, а потім вирішили вже не чекати.
Тому за рік до початку Великої війни в родині сталося поповнення. З інтернатного закладу подружжя забрало двох братиків – Дениса і Максима та їхню сестричку Настуню.
От спочатку даже, ну, навіть було якесь побоювання, о, тому що, ну, а чи впораємось? Ще було переживання, чи, чи наші потоваришують.
Та усі члени родини одразу знайшли спільну мову.
Одразу не поняв.
Ну, а потім вже поговорили так все. Але зрозумів, що це треба, і взяли ще на братків і сестричок.
Але на досягнутому Олександренки не зупинилися. Позаминулого літа, уже під час повномасштабного вторгнення, у двох дівчаток, які жили тоді на кордоні з Білоруссю, раптово померла мама. Тому щойно соцпрацівники повідомили про це Світлану і Сергія, подружжя на роздуми часу не витрачало. Ви довго думали?
Їх. Да, можливо, пів, півдня. <laughs> Можливо, півдня до знайомства. Знайомство було по відеозв'язку.
Тож нині живуть великою щасливою родиною.
Можу запропонувати манну або макарони. Нам треба узнати, хто, хто, добре, але я зараз буду варити кашу молочну. Хто, скільки манну, скільки макарони?
Усі діти гарно навчаються у школі, ходять на спортивні гуртки. А про що ви мрієте з братиками і сестричками?
Хочемо стола, це саме більше поки що.
І всі разом будете грати?
Так, ми всі граємо.
А ще допомагають батькам у хатній роботі, адже сім'я тримає свиней, кіз та домашніх птахів. Родина активно донатить на З С У, а ще усі гуртом волонтерять.
Якщо в нас є от вільна хвилина, що від роботи, то ми ходимо, у нас тут плетуть, ну, одно, ну, як ми з селом племо, плетемо сітки, та, то ми з дітьми точно у нас гарно виходить наривати ці клапті. А потім ми купляли, купували тканину, збирали кошти, купували тканину, наривали на сітки, вірили в перемогу і віримо досі.
А ще не лише вірять, а й впевнені, зовсім скоро їхня сім'я стане ще більшою.
Розмова така вже проходила. Ну, тобто, як мама, мабуть, вийде на заслужений відпочинок, от, ну, можливо.
Так, так. Бо має бути в нас, я так думаю, може, одинадцять діток, може.
Тому, поки чекають нового поповнення, насолоджуються один одним, граються, співають за солістку в родині Катя. Оця? На, тримай телефон і співай. У дівчинки сьогодні, до слова, день народження.
І та добрі дорослі, зупиніть війну. А я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну. І намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись.
Любов Кукла та Євген Задоя. Програма «Вікна», С Т Б, Марафон. Єдині новини.
Нові репортажі та вся найсвіжіша інформація за п'ятнадцять хвилин. Марафон триває.